Хочу розповісти свій відгук про масажний крем. Буквально вчора е, полола клубніку на городі. Ну, ввечері, щоб не так же жарко було, все ж нахилена так, думаю, це ж вже мені так чувствую, що в мене щось в очах, наче, ну, я не знаю, вже так тими очима туди-сюди, думаю, щось мені якось, ну, не, не добре, наче то лі голова крутиться, то лі так на очі щось, не думаю, навіть треба кидати, <clears throat> бо це вже занадто, якби, да? І, і пішла, що, значить, не, не дополола і пішла в хату. А потім увечері вмиваюся, і щось таке раз-раз намацую, боже, думаю, що це в мене таке, наче щось якась гуля там і болить, прям доторкаюся, так болить. І потім я розумію, що це мене укусив комар, і через це мені, е, ну, аж на око дало, якби там, да? І що я беру? Я беру наш масажний цей крем, акуратненько наношу тут збоку, закриваю очі, воно буквально там, ну, трохи ж то зайшло так в очі, я не знаю, видно чи ні там, але, ну, от, ну, я думаю, що видно чуть-чуть, да, ось ця штучка тут, да?
Ну, так чуть-чуть краснувате.
Да, але ж немає ні опухолі ніякої, да? Нічого не болить. В общем, за ніч мені зняло, е, от біль пройшла, все зняло. І просто чудово. Я сьогодні думала, піду з, підби... <laughs> з підбитим оком напухшим, але, слава Богу, нормально. Так що навіть не страшно цей кремчик і в очі, да, під очі мазать. Супер.